Преадаптація та постадаптація. Стратегії адаптації. Що таке мікроеволюція? Що таке макроеволюція? Як рухаються риби? Як рухаються амфібії? Навіщо жирафі потрібна довга шия? Чому листям породи дерев перед початком зимового сезону скидають листя, а хвойні, які ростуть поряд з ними, залишають свої гілки на гілках? Преадаптації. Адаптації живих організмів не виникають із нічого. Їхній розвиток базується на тих структурних і можливостях, які вже є в цих організмів. Якщо для адаптації до певних умов потрібно утворити складову структуру, то часто буває набагато простіше змінити функції вже існуючої структури або органа, ознаки організму, його структури, біохімічні та фізіологічні особливості тощо, які потенційно можуть стати основою пристосування у змінних умов існування, називають преадаптаціями. Прикладом преадаптації може бути м'ясисті плавці предків амфібій, які походять із кистеперих риб. Вони виконували функцію забезпечення маневрування під час плавання, але після переселення на мілководдя вони почали виконувати допоміжну функцію забезпечення повзання на мулистому дні там, де плавати було неможливо. У процесі пристосування кистеперих риб до життя на суходолі плавці втратили свою стару основну функцію, а допоміжна функція стала для них новою ознакою. Плавці перетворилися на лапи, що дозволило тваринам адаптуватись до життя на суходолі. Кількість плавців визначила і кількість лап у нащадків цих риб. Усі вони стали чотирилапами. Постадаптація. Адаптації, що виникли в організмі, не є завершеними, вони постійно вдосконалюються. Еволюційні зміни, які вдосконалюють уже існуючі адаптації організмів, називають постадаптацією. Постадаптації можуть формуватись як у межах одного виду, так і під час утворення нових видів шляхом мікроеволюції. У випадку постадаптації не виникає нових пристосувань, але суттєво вдосконалюються ті пристосування, які вже є в цій систематичній групі організмів. Прикладом постадаптації є пристосування представників родини жирафові до харчування листям дерев. Для успішного їх споживання була потрібна видовжена шия, яка дозволила дістатися листя з верхніх частин крон. Адаптацію до цього типу живлення було видовжено шиї, а от ступінь видовження залежить уже від форми і розмірів крони дерев, листя яких споживали тварини, тому довжина шиї в окапі, які живуть у лісах, є меншою, ніж у жирафів, які об'їдають високі дерева в саванах.
Стратегії адаптації організмів. Адаптації до умов існування можуть утворюватися різними шляхами. Певний шлях, яким відбувається адаптація організму до середовища, називають стратегією адаптації. Так, рослини в лісі можуть адаптуватися до різних варіантів умов середовища, або стають високими і займають верхні яруси лісу, або низькими і займають його нижні яруси. Тому світлолюбні рослини адаптувалися до умов гарного освітлення, а тіньовитривалі – до умов із зниженням рівнем освітлення. Кожен із цих варіантів потребує цілого комплексу спеціальних пристосувань, які є характерними для рослин, що вибрали конкретну адаптивну стратегію. Ще одним прикладом стратегії адаптації є К та Р стратегія розмноження. Тварини, яким притаманна R-стратегія, народжують багато нащадків. Риби місяць відкладає до 300 мільйонів ікринок. Але ці нащадки дрібні і батьки про них не піклуються або піклуються мало. Тому до репродуктивного віку доживає мало новонароджених. Тварини з К-стратегією розмножуються, народжують мало нащадків, самка слона народжує одного малюка, але ці нащадки більш розвинені або батьки проявляють велику турботу про них. Тому до репродуктивного віку доживає значна частина з них.